Друзі, показую вам, як працюють гачки, які я придбав недавно. Ось тут вантаж впав на дно. Ця штука працює як поплавок, утримує приманку. Ось тут я наживив тісто. Бачите, як воно гарно утримується. Висоту можна собі регулювати, скільки вам потрібно, більше-менше. Просто була посуда така досить низька посуда, тому я був змушений максимально зменшити оснастку, щоб можна було побачити всій красі, як все в воді працює. Яка схема роботи? Вантаж його стопорки потрібно відтягнути там на 4-5 см. Коли риба клює, вона тягне приманку, оснастка рухається, і ми бачимо це все на поплавку. Є трошки кращий варіант для цього. Ми беремо ось цей свинець, розмотуємо геть, витягуємо стопорки, верхні стопорки витягуємо на 4-5 см. Тут кріпиться спеціальний круглий вантажик на 5 грам десь, наприклад. Він мертво зафіксовує оснастку, і тоді ні вітер, ні хвилі вам не буде заважати. І суть та сама. Риба клює, тягне, і за рахунок цього вільного місця, вільного простору ми будемо бачити всі клювання на поплавок і підсікати. Також ви можете будь-яку приманку чіпляти сюди на гачок, тільки щоб вона не була дуже сильно важка, буде більше донизу ухиляти. А в цілому конструкція досить цікава, будемо в наступному сезоні пробувати.